Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, часто так стається, що за такими масштабними, такими міжнародними проектами будь-якого рівня стоятимуть тендітні жіночі плечі, і це не дивно, якщо жінки українки. І я хочу вас познайомити із Оленкою Браво, популяризаторкою українських традицій, українська діаспорянка у Сполучених Штатах. Тож, пані Оленко, я вас дуже попрошу розповісти нашим радіослухачам, чим ви займаєтеся, що у вас за такий цікавий проект.
Всім добрий день, вітаю. Я є авторкою проєкту «БАТЬКІВСЬКА ХАТА HOMESTEAD». За нашим проєктом є ціла команда, про яку я трошки пізніше розкажу, і про сам проєкт, звичайно. БАТЬКІВСЬКА ХАТА HOMESTEAD – це унікальний україно-американський проєкт. Ми популяризуємо культуру українську не тільки серед українців, але намагаємося це робити серед американців і здебільшого намагаємося навіть виходити на європейські ринки, тобто так, щоб про Україну знав весь світ. А наша ціль – це продемонструвати старовинні українські вбрання, строї кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого, інколи навіть середини двадцятого століття разом з архітектурною формою відповідної території. А, чого ми можемо називатися унікальним і маємо на це право? Того, що раніше були етнопроєкти різні. Одні проєкти показували тільки вбрання, інші – архітектуру. Є такі проєкти, які показують дівчат, вбраних в строї, наприклад, з Київської області, звідки я родом, але відзняти на тлі, наприклад, Гуцульщини. Безумовно, ті проєкти, вони мають свою важливість інформаційну, культурну, але ми були саме першими, хто правильно об'єднав костюм, архітектур, побут відповідної території. Наприклад, якщо ми вже говоримо про київський стрій, то і хата буде з київського строю. І це буде максимально близько. Якщо київський стрій з Васильковського району, то ми і хату відшукуємо найближче до Васильковського району. Це про проєкт, якщо в двох словах. Насправді він набагато ширший і глибший. Але перед тим, як ми продовжимо говорити, хотіла б зазначити про нашу команду. Дійсно, жіноча команда, і якщо наші хлопці, вони, чоловіки наші, вони боронять нас на передовій, так, на такому серйозному фронті, ми працюємо на другому фронті, не менш важливому. Ми працюємо, жінки, працюємо на культурному фронті, на культурній дипломатії, на культурній зброї, яка дуже потрібно, потрібна під час війни особливо. Бо, як ми всі знаємо, спочатку заходять не на танках, так, а спочатку намагаються відібрати мову, традиції, культуру, а вже потім вони заходять до нас зі зброєю.
Так, так. Так, що і відбулося зараз. Так, ми маємо яскравий приклад в теперішніх подіях, війні, і вона, звичайно, нас сильно вже, я навіть не знаю, як сказати. Давайте завершимо цей, цей, цей мій <laughs> діалог. Я хочу вас запитати, наскільки я знаю, проект ви заснували у дві тисячі двадцятому році, і ви нам обіцяли розповісти про свою команду. Чи можна вас просити? Так, це дуже цікаво.
Так, почала говорити про команду, але, знаєте, що болить, про те й говориш більше. Почалося, як завжди, про війну, так?
Угу.
Наша команда насправді неймовірна. У нас три дівчини, три жінки. Я, авторка проєкту, потім у нас є Наталка Сторджел, вона діаспорянка також, вона живе в Джорджії, штат Джорджія, в Атланті, біля Атланти. Вона є співорганізаторкою проєкту і вона є головною колекціонеркою проєкту. Також наша третя <laughs> жінка, вона живе в Україні, це Світлана Задоровська, вона також співорганізаторка і головна фотографиня. Вона все цей час не виїжджала з України, вона там і знаходиться, і ми вже з нею не бачилися близько, ну, трохи більше двох років. А також у нас є партнери. Партнери у нас в основному також жіночі. Наприклад, в Техасі у нас є дуже потужна партнерка Катерина Воїнова, вона з Остіну представляє Liberty Ukraine Foundation організацію. У нас є партнерка така, як Леся Воронюк, засновниця Всесвітнього дня вишиванки. Але з нами також є трошки, не трошки, а вагомі такі чоловіки, як Володимир Щібря, він є кандидатом історичних наук, він етнолог, він колекціонер. Також у нас є два куратори, які допомагають нам з виставковими подіями в Україні, у Києві. Це Валерій Ліщинський та Роман зі Львова.
Романа, як прізвище?
Білявський.
А я думав інше, добре, перепрошую. Пані Оленко, давайте тоді так, якщо ми вже почали говорити про що нас обох, та й не тільки нас обох, всіх українців болить, то я вам задам таке питання, як вплинула війна, чи змінились ваші цілі та мотиви проекту? Знаю, що допомога та волонтерська діяльність також у вас присутня.
А, так, насправді цей проект не, не, не починався як проєкт, це була моя особиста фотосесія а, в Київському національному музеї архітектури та побуту в Україні, в Києві. А я взяла свого американського чоловіка, свою дитину, яка наполовину американець, мій син, і ми пішли е, просто сфотографуватися в строй з Вінницької області на тлі хати з Вінницької області. Чого саме Вінницької області? Бо дуже важко знайти костюми, щоб були і чоловічі, і жіночі, і дитячі, і ми знайшли саме такі костюми.
І після того, як ми зробили цю фотосесію, я подумала, а чого тільки я, чого не ми, всі ми повинні бути брати участь в такому колосальному проєкті і передавати ці світлини в наших родинах з покоління в покоління. Знаєте, як таку а, картину щастя. А, після того ми зрозуміли, що цей проєкт дуже потрібен діаспорянам, бо ми не, не часто приїжджаємо в Україну, у нас немає такої змоги, і ми б хотіли мати частку нашої України тут з нами а, на далекій Техащині. І так потихеньку ми почали робити проєкт. Згодом ми зрозуміли, що цей проєкт потрібен не тільки діаспорянам, діаспорським дітям, але взагалі українцям, того що українці, на жаль, не своєї провини. Багато хто, ну, насправді не знає, як виглядає український стрій, які вони бувають різні. Взагалі вони мали просто...
Так, а також е, нав'язані нам історії про стрічки пластикові в голові. Я по-, я подивився фотографії з вашої виставки. Так, я, я зразу це помітив, що у вас іменно, ем, ну, та ідентичність збережена досконало. Я трошки в тому розбираюся вже. Так, тому дуже велике вам дякую за те, пані Оленко. Е, я перепрошую, що перебив, можливо, продовжите, чи я перейду також з вами буду говорити про інакше.
Я, я, я продовжу трохи, я для чого так підвожу, того що ем, коли ми зрозуміли, що це важливо для українців, ми почали розширяти нашу діяльність, і це дійсно стало проєктом.
Угу.
Коли е, сталося повномасштабне вторгнення, так, війна вже у нас не другий рік, так, а десята річниця у нас буде цього року. А ми, зроз... ми, ми покинули проєкт, чесно. От місяці на три, на чотири, на півроку ми взагалі його закинули, того що збирали тактичну медицину, гроші, відправляли вантажівки в Україну, ми від... зібрали громади тут величезну, як для нас, суму грошей, і ми відправили це в Україну. Коли американці почали втомлюватися, так, від новин поганих, коли, як ми кажемо, sensitive groups, тобто люди, які дуже вразливі до таких новин, там, старше покоління, діти, американці не хочуть, щоб вони це бачили.
Угу. Просто вимикали телевізор.
Ми почали до них підходити з іншої сторони, ми почали повертатися до того, що ми вміємо найкраще, до культурної складової. Тобто ми показуємо гарну Україну, ми показуємо, як ми жили до війни, бо в них картинка тільки війни. Ми починаємо розказувати, що таке Україна, чого варто за нас боротися, чого варто продовжувати нас підтримувати. Бо коли, наприклад, я переїхала в США більше тринадцяти років назад, коли я казала, що я Олена, а не Лена, чи я казала, що я з України, то люди, ну, а де це? Зараз всі знають, де Україна, де Маріуполь, де Донецьк, але якою вартістю? Чи справді воно того вартувало? Чи треба було спочатку все ж таки тиснути більше і більше, більше на культурні проекти, щоб люди розвивали цей момент, і щоб, може, цього навіть і не сталося.
Оленко, культурний проект – це потужна зброя, на вашу думку?
А, це дуже потужна зброя. Того, що, як я казала, ми боремося, ми боремося на своєму фронті, ми організовуємо вистав, виставкові події, ми збираємо гроші через ці виставкові події, ми проводимо просвітницьку культуру, ми показуємо, як українці можуть жити, як, наприклад, як ми жили раніше, і що сталося за Голодомору, і що зараз відбувається паралельні події. Так? Як ми жили п'ять-десять років назад, ми показуємо, як люди жили до тридцять другого — тридцять третього років, коли був найбільший Голодомор, ми знаємо, що їх було три. І проводимо паралель. Ось подивіться, що ми існуємо, ми існуємо давно, що наш одяг, ці хати – це сто - сто п'ятдесят, хати, наприклад, двісті - триста років тому були побудовані. Тобто ми спростовуємо ці слова а, нашого сусіда про те, що ми не існували. А ми, опа, сорочка сто п'ятдесят років. Ага, а тут архітектурна побудова тисяча сімсот сімдесят шостого року, ну, як приклад. Да? І тоді люди такі починають думати, ага, значить, є, є, є якісь матеріальні такі речі, які можна пощупати і сказати, що так, українці існують і існують давно, і це не вигадка, тобто ми не вигадана і не штучна країна, як нас намагаються обізвати.
Так, Оленко, ви можете сказати спосіб, який ви презентуєте цю вашу колекцію одягу, вбрання, хати, звичайно, ви не возите з собою. Я так підозрюю, що це є фото, мистецтво, тут задіяні світлини, але, можливо, я бачив деякі речі, які були такі матеріальні, не сфотографовані. Це ви приходите в якісь такі, як то зараз роблять виставки в інтерактивному плані, тобто коли є поєднання різних форм представлення, наскільки я зрозумів, чи не так?
Так, у нас є декілька варіантів. Саме найпростіше – це, звичайно, просто друк фоторобіт, яким ми займаємося, я вже не знаю, у нас двадцять плюс виставкових подій в Україні. Ми показувалися в Техасі, в, в Українському домі в Вашингтоні, в Нью-Йорку, в Джорджії, в Каліфорнії, в Колорадо, в Канаді, в Казахстані, в Європі, Франція, Чехія і тому подібне. Ну, дуже багато. І це саме перша така наша основа. У нас є матеріали, у нас є презентації, у нас є презентації, які можуть бути від двадцяти хвилин до двох годин. Є таке, наша Наталка Сторджел, що вона, вона володіє однією з найбільшої колекцій в Сполучених Штатах. В неї десь чотириста плюс тільки сорочок, одних сорочок. Ви уявляєте, це колосальна кількість просто вбрання, яке знаходиться на території Сполучених Штатів. І ми комбінуємо, ми робимо, як друкуємо світлини, так ми показуємо і а, народне вбрання.
Чого це цікаво? Того, що коли люди бачать на світлині фотографії, а потім інша вже модель вдягає той самий одяг, що зі світлини, знаєте, воно як оживає перед очима, воно робить а, такий вау-ефект, дуже потужно, дуже сильно. Це стосовно подій. Стосовно чого, наприклад, ми вдіваємо вбрання, коли я була в Україні, коли ми започаткували проект, наприклад, на мого сина, і ми відзняли з ним сюжет в українській школі черкаській. Для нього це було дуже-дуже цікаво, того що парти раніше були довгі, так, в столиці були довгі, не було окремих, як раніше. В куточку стояли різочки, яких мій син не бачив. І коли він мене запитав: мамо, а навіщо ті різочки? То він до, до, до сьогодні пам'ятає, навіщо ті різочки. Тобто така інтеракція людей, які вони мацають цей одяг, вдягають, як він той одяг пахне, який він інакший, який він важкий, чи який він по-різному вишитий, зроблений. А це людей просто вражає. І коли люди це бачать на картинці, це один варіант, але коли вони це бачать перед собою, це зовсім інший варіант, більш живіший. А третя наша складова з'явилася, ми з нашою партнеркою Лесією Воронюк розробили такі музичні інтерактивні листівки. Тобто взяли фотографію, фотографія рухається. Але як вона рухається? Вона одяг, хата і пісня з того самого регіону. Тобто ми показуємо ще і пісню, бо ми знаємо, що полтавська пісня дуже відрізняється від пісні зі Львову, наприклад. І по всіх регіонах вони різні, ці народні пісні. Вони зовсім інакші. І уявіть, коли люди слухають а, а, старовинні українські пісні, і вони відчувають, наскільки то, то величезна різниця. Ми ці пісні намагаємося через проектор показувати на будівлях, на стінах. Взагалі наша мета колись, наша мрія колись може показати оцю листівку музичну інтерактивну на якійсь відомій а, американській пам'ятці. Це буде просто для нас, як і для американців, дуже важливий момент, дуже інтерактивний момент.
Так, дуже масштабно, масштабні у вас плани тут. Як, як, як спочатку я сказав, а я цей абзац вступу прочитав в одній із статті про е, ваш проект «БАТЬКІВСЬКА ХАТА HOMESTEAD», бачите, навіть зумів вимовити state, не вимовив правильно, я чую. Ну, я просто не англомовний, як ви зрозуміли. Оленко, у мене наступне питання було таке: де ви берете одяг, прикраси та інші елементи старовинних строїв? І таке було питання, чи це оригінал, чи репродукція. Я зрозумів, що оригінали, але чи міститься також відновлені речі, реставровані?
А, дивіться, в нас є два колекціонери головних. Звичайно, Наталка, вона є співорганізаторкою проєкту, а також є пан Володимир Щібря. А, він надавав свою колекцію а, також в Україні. У нас ще були декілька а, колекціонерів, які були в одній чи два фотоепізоду, але основні це Наталка Сторжел і пан Володимир. У нас нема реплік, у нас це автентика. А стосовно реставрації, є одяг, який реставрується, намагаються реставрувати, але є таке поняття, що ми автентичний одяг не ріжемо, не перешиваємо, не вшиваємо, ми з ним абсолютно нічого не робимо. Тобто, а, коли питають люди, коли ми вибираємо модели і там приходять дівчата метр сімдесят п'ять і вище, бо це ж модельні параметри. Ми кажемо, у нас <laughs> модельні параметри дуже-дуже відрізняються. Нам треба маленькі, худенькі дівчата. Чого? Того, що а, цей одяг – це взагалі святковий одяг, який зберігся. Того, що дівчата виходили заміж в ньому, вони його клали в скриню і зберігали.
Мгм.
Одяг щоденний, так звані щоденні сорочки, а, а, вони зношувалися до дір. Їх нема. І коли виходили дівчата заміж тоді? шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Тобто вони були маленькі, худенькі, молоді дівчатка. Це по-перше. По-друге, у нас є неправильне сприйняття того, що українці – це такі пухкенькі а, люди. Ну, не було, ну, може і було, але дуже-дуже мало. Ми взагалі якісь всі такі працьовиті були, всі були в формах, всі такі, знаєте, спортивні, <laughs> як це, фітоняшки, як тоді, як зараз кажуть. Тобто розміри дуже-дуже маленькі. І ми обираємо дівчат саме дуже маленьких не за того, що ми не хочемо одягнути всіх, кого, а, всіх, хто хоче, а за того, що нема розмірів, так? І за того, що ми не в якому випадку нічого не ріжемо. Реставрування є, але воно є на професійному рівні, і звичайні люди це, з цим краще не займатися, бо вони просто річ а, потім викинуть у смітник.
Мгм. Останнє моє запитання до вас було таким: яким буде подальший розвиток в Україні та за кордоном вашого проекту? Ви вже сказали про ваші великі плани відносно на пам'ятках культури робити, як це називається, проектором світити ці, ці відкритки, ці світлини, не картини. А відносно, можливо, щось в Україні. Що плануєте?
Ну, насправді, Світлана Здоровська, наша наша співорганізаторка, і наша є партнерка, я забулася, дуже, вибачаюся, дуже серйозна, потужна партнерка пані Олена Сухоцька, вона є майстринею, вона є лялькаркою, вона робить ляльки-мотанки. Вони зараз, насправді, працюють над виставкою в музеї Гончара.
Це, як ми всі знаємо, дуже потужний і відомий музей, і для нас це за честь представити наш проект саме там. Плануємо далі після цієї виставки працювати з іншими музеями, бо музеї дуже хочуть наш проект за того, що він історично правдивий, він гарний, але за просто за фотографію набагато глибший зміст. За кожну фотографію історія, кому належали вбрання, як люди жили, що вони носили, як вони готували їсти, що вони вдягали, які прикраси, як вони косу робили, які традиції були, як вони заміж виходили, як вони дітей хрестили. Тобто за кожною фотоісторією у нас колосальна інформація, і це правдивий проект, тому музеї нас люблять. Стосовно Сполучених Штатів, ми ніяк не доїдемо до Чикаго. Ми дуже хочемо нарешті продемонструвати наш проєкт у Чикаго, але щось якось обставини не складаються. Може, ми чекаємо якийсь спеціальну якусь таку подію.
Ви, ви чекаєте того, ви чекаєте того, що певні організатори чи музейники почують сьогоднішнє наше інтерв'ю невеличке таке, так, і вас запросять. Вас дуже просто знайти в Google пошуку, просто набрати проект «БАТЬКІВСЬКА ХАТА», HOMESTEAD, і є контактні дані. Це зараз в нашому світі це найпростіше, мабуть, знайти контактні дані за допомогою пошукового, пошукового сервісу. Оленко, дуже вам дякую. Я пам'ятаю, десь два роки тому ваша виставка була у Львові на площі Ринок. Адресу забув, здається, номер дев'ять. Там музей, це що біля Чорної кам'яниці, і бібліотека, наскільки я пригадую.
У Львові декілька разів було і в бібліотеці, як ви кажете, і при Львівській міській адміністрації була, і ще десь.
Так, так. Угу. Та-та, оце я говорю. Так. Ну, я вже якось, якось навіть бачив, тому будемо раді також вас побачити знову ще в Україні з більшим доробком о, і якоюсь такою повнішою презентацією, бо я розумію, що робота постійно триває, вона не завершується і тільки поповнюється. Отже, я хочу нашим радіослухачам ще раз нагадати, що з нами була Оленка Браво, популяризаторка українських традицій, українська діаспорянка у США та керівник проекту «БАТЬКІВСЬКА ХАТА» HOMESTEAD. Дякую, до побачення, гарного дня вам.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon, посилання в описі.